Друзі, всім велике вітання. Ми знову на літній терасі у кав'ярні-пекарні «Духмяна мрія». Ну і у нас сьогодні чергова прекрасна гостя. Це Тетяна Круть, начальник департаменту, керівник департаменту соціального захисту населення Львівської О В А, правильно?
Все вірно. Доброго дня, вітаю.
Доброго дня. Дякую за те, що погодилися з нами попити доброї кави. Пані Тетяна, як давно ви вже працюєте взагалі в сфері соціального захисту? Я знаю, що ви вже працюєте трохи.
Ну, у сфері соціального захисту, направді, я працюю не повних три роки, е, е, хоча особисто у питаннях соціального захисту е, так склалися сімейні обставини, що е, прийшлось розбиратися вже доволі давно, двадцять років тому.
Угу. Тобто ви якраз і розумієтеся, як, власне кажучи, з якими питаннями, з якими запитами йдуть люди до, власне, до соціального захисту.
Так, насправді в департамент соціального захисту я прийшла з апарату голови обласної адміністрації, і я йшла підсилювати команду департаменту, власне, у фінансовому напрямку.
Угу.
За фахом я є фінансист, я є аудитор. І коли я йшла в департамент соціального захисту на роботу, то я розуміла лише одне, що соціальний захист – це захист людей з інвалідністю. Коли я прийшла на роботу в департамент, я зрозуміла, наскільки цей департамент має широкий спектр задач і наскільки багато насправді людей потребують соціальної допомоги і підтримки і в державі, і в області, зокрема. І, власне, з початком повномасштабного вторгнення кількість таких людей, які потребують допомоги, значно збільшилася, тому що Львівщина стала прихистком великої кількості внутрішньопереміщених осіб, які змушені були покидати власні домівки і шукати собі прихистку і порятунку, і в тому числі і в нашій Львівській області, тому що вона є тилова. Дуже багато з цих людей, власне, були і є людьми з інвалідністю.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> от під час повномасштабної війни, звичайно, запитів стало більше. Які найчастіше зараз запити від людей з інвалідністю, в тому числі, від внутрішньо переміщених людей, від...
Ну, від людей з інвалідністю найбільші запити – це, на жаль, є адресна матеріальна підтримка.
Угу.
Тому що всі ми розуміємо, що ці люди є найбільш незахищені і їхні проблеми із станом фізичним і здоров'ям потребують дуже великих витрат. Так, вони отримують у нас спектр різних послуг, так, і соціального спрямування, освітнього, медичного, але в більшості своїй те, що може гарантувати держава, не завжди покриває потреби людей з інвалідністю. Люди з числа внутрішньопереміщених осіб і люди з інвалідністю, які є з числа внутрішньопереміщених осіб, основною їхньою проблемою і потребою це є потреба у житлі. Тому що вони переміщаються і насправді Ми не були готові до вирішення таких питань.
Угу.
У нас є проблема як з соціальним житлом, у нас є проблема з інклюзією у, у, у соціальному іншому житлі, в доступі до закладів різних, до державних інституцій. Насправді ми зараз якраз на етапі пошуку рішень, так, і трансформації. Ми зараз на складному етапі <laughs> життя.
Ну так, дивіться, от ви згадали про інклюзивність, безбар'єрність, зараз воно так стало модно звучати. Але чомусь безбар'єрність у маленьких містечках, наприклад, я скажу конкретно про Моршин, суто на папері фактично. Чому так відбувається? От, наприклад, у Львові відчувається навіть людям з вадами зору, так як мені, що є якийсь комфорт і доступність. В маленьких містах це таке, якби, ну, що поки далеке.
Дивіться, ну, на жаль, у нас такі речі, вони носять дуже наказовий порядок. Що я хочу цим сказати? Так, як це?
А як це?
Ну, наразі є вже затверджена державна стратегія, так, по безбар'єрності, є затверджена регіональна, тобто обласна стратегія по безбар'єрності, і наступним кроком буде затвердження цієї стратегії на місцевому рівні.
Угу.
От, власне, в цій стратегії прописуються заходи по реалізації стратегії і е, е, терміни їх виконання. От коли такі стратегії будуть затверджені, так, на місцевому рівні, вони будуть обов'язковими до виконання, так, по них будуть звітувати, і я думаю, що будуть значно оперативніше реагувати на запити людей з інвалідністю. Е, бо насправді е, я дуже добре розумію, про що ви говорите.
Ну так.
Я теж мешкаю у маленькому містечку, у містечку, де немає ліфтів, але де є п'ятиповерхові будинки.
Угу.
І я завжди кажу, коли вони починають говорити про безбар'єрність і про інклюзію, я навожу дуже такий простий приклад. Для людини з інвалідністю, яка є маломобільною, яка користується кріслом колісним, її можливості завершуються її квартирою на п'ятому поверсі.
Або балконом.
Так, ну це в кращому випадку, якщо вона має балкон, але у нас балкони також мають що пороги.
Ну так. Угу.
Тобто, е, і тому ми повинні е, дуже гарно зараз продумати. Е, звісно, що поправити ситуацію існуючу є складно, так? Тому що якщо людина має житло на п'ятому поверсі, запропонувати їй житло на поверсі нижчому в, в наших умовах неможливо.
Нема можливості, ну ясно.
Але ми можемо натомість е, дбати за транспорт, так? Дбати за переміщення по доріжках, так, дбати про соціальне таксі.
Наприклад, соціальне таксі, от це, да? Угу.
Е, Є багато різних е, напрямків, в яких ми працюємо і в яких ми будемо продовжувати працювати. Тому що я завжди кажу, те колесо, яке запускається маховик, так, його зупинити вже насправді складно. І я точно е, за те, щоб такі стратегії впроваджувалися. Я розумію, що це є дуже довгий шлях, так? Я розумію, що ті дітки з інвалідністю, які народжуються зараз, так, і які не будуть потрапляти в інтернатні установи, бо які будуть мати сімейні форми виховання, так, патронатні або опікунів, і які будуть мати інклюзивне навчання у тридцять років, так, будуть е, повноправними мешканцями свого регіону.
Можливо, зміниться вже, дійсно, безбар'єрність стане.
Ні, неможливо, воно точно зміниться.
Угу.
Е, складніше з тими, які вже мають зараз тридцять, так.
Зараз. Тобто, от зараз, на жаль, повертається багато військових з інвалідністю.
Е, це, це насправді теж дуже, дуже складний виклик для суспільства, для держави, так, в першу чергу для тих людей, тому що в першу чергу має бути, відбутися що?
Це взагалі дуже складна тема. Це треба вже зараз людям допомогу.
Сприйняття їх самих собою, сприйняття родини їх в такому стані, сприйняття середовища зовнішнього їх у такому стані.
Ну там.
І я точно проти того, щоб ми їх виставляли як категорію людей з обмеженими можливостями.
Та вони такого не люблять, так.
Я так, і вони ніхто того не любить, ніхто того не любить, Тарасе.
Та ніхто, в принципі, так. Просто військові реагують чітко, <laughs> так.
Е, у них просто, е, ми всі зараз є в стані стресу, насправді, але вони в стані значно складнішому, ніж ми, так?
Ну там.
Е, тому е, ми всі повинні, знаєш, любити один одного, бути добрішими один до одного, поважати один одного, спробувати зрозуміти і почути один одного.
Добрішим бути, правда?
Мені, так, мені здається, що це зараз є найважливішим для нас усіх.
Почути, зрозуміти, як у нас є проект такий, бачите.
Так, он, так, у нас складно з фінансами в державі, тому що е, е, всі наші кошти спрямовуються на е, захист і обороноздатність.
По-людськи просто ставитись.
Так, їх немає. У нас е, всі соціальні гарантії, соціальні виплати – це фактично є грантові і позичені кошти в інших держав. Так? Але ми їм дуже вдячні за це, тому що е, е, люди, які не мають можливості заробити, так, вони повинні мати можливість жити. Вже і сьогодні. Так? Вони вже і сьогодні хочуть е, мати їжу.
Ну там.
Я не говорю за е, щось таке, так, я говорю за елементарні побутові речі.
Щось таке міфічне. Буденні речі.
<clears throat> Їжу, медикаменти і догляд. Так?
Пані Тетяно, я дякую вам за такі вичерпні відповіді і наостанок нашої коротенької бесіди. Побажання від людини, яка дійсно працює і знає, як потрібно працювати з людьми з інвалідністю, і взагалі питання соціального захисту ви знаєте точно, як ніхто.
Знаєте, е, побажання для людей з інвалідністю.
Ну так.
Е, Навіть якщо крок є нелегким і невдалим, це є рух вперед. Рухатися, не замикатися, не замикатися на проблемі, шукати собі подібних, шукати людей, які вже бачать, як рухатися вперед. Е, так, стукати в інституції, звертатися, тому що е, піднімати проблему, е, говорити про проблему, бо тільки тоді, коли про проблему говорять, шукають шляхи її вирішення. А для людей, які е, поруч, в мене є для них побажання не бути байдужими. Бо іноді навіть добре вчасно сказане слово є великою підтримкою.
Дякуємо. Просто і зрозуміло. Друзі, приходьте і ви до нас на добру каву. Почуємось, побачимось.
Спасибі.